Так же вийшло, що кров'ю і вампірами нас не налякаєш, але Йон Ліндквіст лякає не вампірами, він лякає людьми. Це, до речі, вам, вам знадобиться. У передмісті Стокгольма живе хлопчик Оскар. Він живе із своєю мамою, живе досить нікчемно, принаймні таким його вважають в школі. Він е, всього боїться, все йому заважає, але одного разу з'являється дівчинка Еллі. І це могла б бути романтична історія про перші почуття, про перше кохання, про перших метеликів у животі. Але ця Еллі, ну, вона якась дивна. І я не хочу спойлерити, але вампіри насправді не найгірше зло в цій книзі, тому що ми маємо шкільний булінг, ми маємо насилля над іншими людьми, відверту педофілію, і це все дає несподіваний ефект жахастику, і втім ти забуваєш, що там взагалі були вампіри. Справді книжка жахів з містичними істотами, з нечистю, з багатьма галонами крові, але жах там насправді не через це.